На зв'язку. Так, ми вас бачимо, пане Назар. Виконуючий обов'язків пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Курахівський напрямок, там також дуже і дуже непросто. Понад десять, якщо не помиляюся, бойових зіткнень лише за сьогодні. І атак з боку ворога. Ви там на місці розповідайте, яка ситуація, де найважче, як вдається тримати оборону.
Бажаю міцного здоров'я всім, дорогі друзі, всі присутні у цій студії. Як вдається тримати оборону завдяки героїчним вчинкам, які тривають щодня на всьому, на всій лінії бойового зіткнення, і, зокрема в межах відповідальності нашої бойової тридцять третьої О М Б Р. Піхота, леви виконують всі свої бойові завдання успішно, відпрацьовують артилеристи, відпрацьовують протитанкісти, відпрацьовують оператори безпілотних літальних комплексів.
Дякуємо вам насправді за цю роботу, яку ви робите, і за службу. А що зараз ворог? Чи змінює він тактику? Як він себе поводить? Чи можемо відзначити щось нове з їхнього боку?
Власне кажучи, курахівський напрямок справді лишається в тонусі, не втрачає тут своїх спроб і намагань ворог просунутися уперед. Та маю зауважити, що, по правді кажучи, за останні, ну, щонайменше півтора тижні в лінії відповідальності, в зоні відповідальності тридцять третьої О М Б Р не помітив я великих штурмів. Проте, кажучи про дії ворога, що було справді новеньким, оригінальним, це їхня спроба замаскуватися під сіткою, і двоє військовослужбовців армії Р Ф намагалися переповзти таким чином поле, відкриту ділянку місцевості, що викликало особливий інтерес операторів наших безпілотних літальних комплексів. І першим же ж скидом гранат вони виявили, що насправді це ніяка там не роботизована система чи не якесь ноу-хау від окупантів, а по факту це два військовослужбовці, які просто намагалися залізти в посадку, знайти якийсь перший ліпший бліндаж і там закріпитися. Власне кажучи, це їхня типова схема роботи – зайти, забігти, заповзти, сховатися і чекати на наступні накази, а поки що, поки, поки чекають на такі накази, закріплюватись на позиціях.
Тобто фактично це їхнє керівництво їх посилає ось таким методом працювати, лізти там під накриттям просто сітки в поле, де зрозуміло, що літають наші дрони. Ну це дуже дивна позиція.
Так, так і є.
Мгм.
Росіяни – це насправді великий живий ресурс м'яса.
Мгм.
З-поміж них мало тих, хто йде, знаєте, по мотивації, а радше по бабло. Ось, але я не виключаю, що серед офіцерського складу є безумовно вмотивовані люди, які дійсно хочуть смерті української нації, виконати великі амбіції малого Путлера.
демілітаризувати, як вони кажуть, нашу державу. Але це їм просто не вдається. Знову ж таки, завдячуючи тому, що ми активно обороняємося на нашому відтинку, на ділянці, де, де працює тридцять третя О М Б Р. Знову ж, будь-який броньований штурм, який іноді відбувається, були дні, коли штурмували нас одразу там двічі, тричі, а то й чотири рази. Заїзди техніки були протягом дня, і це до десяти одиниць. Заїжджають, висаджують десант, і ті забігають одразу в посадки, намагаються їх зачистити, але знову ж таки левова частка перепадає на нас, а саме на нашу успішну бойову роботу. Ми просто відбиваємо їх стовідсотково. В наших полях лежать незліченна кількість окупантів лежить в наших полях. Можна нарахувати десятки одиниць техніки, які просто згоріли. Башти танків відірвало успішними скидами гранат. І тут я хочу реально відзначити ефективну роботу всіх екіпажів Б П Л А, які, не знаю, це, це, це просто парадоксально. Маленький безпілотник знищує дороговартісний багатомільйонний танк. І це, це типова рутина тут на Курахівському відтинку.
Назаре, а які потреби зараз є у вашої бригади, зокрема, чим можуть допомагати українці, що потрібно? Тому що це теж важливо чути у нас в ефірах і на різних майданчиках.
Ем, зараз ми активно потребуємо засобів радіоелектронної боротьби. Е, крім того, як я вже згадав, Б П Л А, це комплектуючі до Б П Л А, Еф Пі Вішки, е, це, це ефективні засоби ураження на полі бою, і їх нам треба реально багато.
Угу.
Тому е, долучайтеся до сторінок тридцять третьої О М Б Р, там ми публікуємо всю інформацію про те, які потреби є у наших підрозділів. Та й загалом не забувайте донатити на будь-який ліпший збір, який бачите у себе в розповідях або які створюють ваші друзі. Це, це, це праця кожного українця сьогодні.